Всім привіт! На цей раз закінчуємо огляд ящику Б американського сухого пайку M R E. Сьогодні будемо розглядати останнє меню з цього ящику, меню чотирнадцять, фетучіні з вершковим шпинатом. Давайте відкривати. Основна страва фетучіні з кремовим шпинатом, кренделі, пакет аксесуарів. Давайте одразу відкриємо, подивимося, що там. Жувальна гумка, кава розчинна, вершки до кави, волога серветка, сірники, суха серветка, йодована сіль та гострий соус, ложка, арахісова паста, пакет для напою, батончик First Strike зі смаком журавлина малина. Ось його характеристики. Какао-напій, шоколадний протеїновий напій, розігрівач безполум'яний, стандартний, картонка-тримач з описом всіх корисних речовин у основній страві та крекери. Давайте одразу розпакуємо. Почнемо якраз з крекерів.
Ну, звісно ж, вони поламались. Майже щоразу ламаються. Ось такі крекери. Такі от крендельки давайте відкриємо. Дивіться, схоже на звичайну нашу солону соломку, але маленькими шматочками. Батончик енергетичний Force Strike. Він зі смаком журавлини та малини. Дуже поживний. Як завжди, я хочу показати вам його у розрізі, але він не ламкий зовсім. Ну, ось так. Основна страва. Фетучіні з вершками та шпинатом. Арахісова паста. Ось така вона сьогодні звичайна, без нічого зайвого. Зробимо каву.
І протеїновий напій. Відповідно до інструкції, його треба робити саме у цьому напої, в цьому пакеті, але я трошечки насиплю, щоб вам було видно, як він виглядає. І вичавимо гострий соус. Ви можете цього не робити, але я полюбляю гостре. Додаємо гарячої води і ретельно перемішуємо. Що ж, ось такий у нас сухий пайок M R E номер чотирнадцять. Отака основна страва фетучіні з вершковим та шпинатом. Отакі крендельки. До речі, вони солоні. Батончик First Strike. Крекери з арахісовою пастою. Та два різні напої. Кава з вершками та шоколадний протеїновий напій. Досить добрий пайок. Гарний варіант. Ставте лайки, підписуйтесь, буде багато цікавого.